Так, друзі, ми знаходимося в музеї джину у місті Хесент у Бельгії. Ми зараз зробили екскурсію в музей, подивилися, як виготовлявся джин, більш сучасні технології, які є апарати, все-все-все. І на завершення нашої екскурсії нас запросили до бару сюди, де за отримані жетони нам налили отакі ось три рюмочки для проби джину. Сказали, еліксир, прямо лікуючий. Ми зараз будемо пробувати з свекрухою, що то є, потроху. І так, почнемо з оцього. Жовтенький, ні, давайте, не все ж випивайте, потроху. Та чокнутися, давайте, чок-чок. Чин-чин, вона казала.
Це травою пахне. Чин-чин.
І цей травою пахне. Солоденький у мене.
Малина.
А це якась трава. Типу як деревій звіробій.
Я її нюхала, да.
Це таке смачне. Хочеш попробувати? Ну що, як вам? Як ваші враження?
Подожди.
Оце трохи полином віддає, да? Таке звіробій і полин.
Не, не зверобій, там.
Ну, то градусів немає.
То, что я после 38.
38.
А ото,
А оце джин.
Так тобі треба спочатку джин випити, а тоді цим.
Да, потому что я после этого не поняла это.
Так я ж не допилася.